Ваш син потрапив у ДТП. У Луцьку шахраї обдурили 87-річного пенсіонера майже на 100 тисяч гривень. Як інформують у Нацполіції області, це сталося 16 листопада. На щастя, дідусь швидко зрозумів, що його ошукали, та вчасно звернувся до правоохоронців.
Справа в тому, що мене обдурили тільки що на 1760 доларів і на 30 тисяч гривень. А сказали, що син попав в аварію, він лікар, кстати, я до його не міг дозвонитися, і вони мені там мутили і тому подобне.
Так. Це по телефону вам говорили?
Ні, приїхав, я йому дав.
Так, правоохоронці взялись швидко розшукувати злодіїв.
Після повідомлення на лінію 102 поліцейські відразу розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів для встановлення зловмисника. Так, працівники карного розшуку Луцького районного управління поліції спільно з відділом кримінального аналізу та іншими службами Головного управління Національної поліції у Волинській області встановили місце перебування особи. Ним виявився 19-річний мешканець Дніпропетровської області. Його вже затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Незабаром йому оголосять про підозру. Нині встановлюється інформація щодо усього кола осіб, причетних до шахрайських дій.